Вже тиждень у Кривому Розі триває восьма хвиля видачі пакунків з продовольством від військової адміністрації. Отримати свій набір в один із пунктів Саксаганського району прийшла і пані Тетяна. Жінка вже 12 років на пенсії і виплати отримує невеликі. До цього пані Тетяна обіймала посаду комендантки одного з гуртожитків міста.
Перший раз, як ми отримали, я думала, що вже більше не буде, бо я бачу, яка зараз обстановка в країні, то я не надіялася, що ще буде допомога нам. Мені дуже важливо, тим більше, що син у мене в армії зараз служить в ЗСУ, то частина йде йому. Я дуже вдячна нашій військовій адміністрації і керівництву міста нашого рідного за те, що в такий важкий для країни час вони не забувають про простих людей.
Забрала свій набір і пані Алла, жінка-соцпрацівниця, що обслуговує та допомагає адресно особам поважного віку та маломобільним громадянам. Таких підопічних у пані Алли 19. Отримавши такий вагомий пакунок, жінка вже точно знає, що готуватиме.
Блини буду пекти. І на Новий рік хочу напекти, ну, різних смаколиків там на Рождество, на Новий рік. Цей час дуже доцільно, важливо дуже. Да. Ми дякуємо адміністрації міста.
За перший тиждень восьмої хвилі в пунктах видачі Саксаганського району пакунки з їжею отримали близько 8,5 тисяч сімей із 15 тисяч 100 запланованих. У цю хвилю свої набори отримують пільговики повторно із 17 категорій. Загалом у районі за весь час видачі продовольства, тобто від кінця травня, їх отримали 58,5 тисяч родин.
В нашому районі працює 5 пунктів видачі таких продуктових наборів. Адреса незмінні, працюють з 8 до 17 години, з понеділка по суботу включно. Маломобільні групи категорій в нашому районі отримують продуктові набори за місцем свого проживання. Так у нас проведено було доставок за 470 адресами.
Загалом у місті від старту восьмої хвилі вже отримали допомогу близько 36 тисяч родин із 66 тисяч запланованих. У Кривому Розі стаціонарно працює 27 пунктів. У будь-який з них можуть звернутися криворіжці за своїм продуктовим набором. Більш детальну інформацію вам підкажуть за номерами телефонів, які ви зараз бачите на екрані. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.